Минають хвилини життя, минають роки за роками, минають народи, минає усе на землі. І тільки Господня любов до тебе повік не минає. Твій Бог на Голгофі помер за провини твої, залишив небо, залишив слави престол, заради тебе на грішну землю прийшов, залишив небо через любов неземну, щоб тобі дарувати нового життя весну.
Так важко буває в житті, і в серці так важко від болю, печалі сльозами, стражданнями вкрита земля. І тільки Господня любов до тебе повік не минає, Він лише для тебе залишив свій трон царя, залишив небо, залишив слави престол, заради тебе на грішну землю прийшов, залишив небо через любов неземну, щоб тобі дарувати нового життя весну, щоб тобі дарувати нового життя весну.
Амінь. Чудова пісня, друзі. Я вас всіх щиро вітаю, радий вас бачити цього вечора. Радий вітати всіх, хто приєднався до нас, то й разом з нами, друзі. Радий бути з вами також цього вечора. І радий, що ви є, тому що завдяки вам ми можемо разом читати Писання, ми можемо разом молитися, ми можемо разом дякувати Богові за все. Вітаю свою сестричку Світлану Бекір, брат Андрій Олексійчук, Галина Антощук, Марія Дерев'янчук, брат Олег Гот, брат Василь Козак. Друзі, радий вас всіх бачити, Люда Малимука, Маша Іванчук, слава Богу, друзі, за всіх, сестричка Герела Оксана. Дуже радий вас всіх бачити, друзі, слава Богу, що ви є з нами, Оля Лавришин, Наталя Володькіна, Тетяна Ткач, слава Богу, слава Богу, друзі, що ви є з нами, слава Богу, що ви приєдналися до нас. Пишіть свої потреби, прохання, я бачу, вже дехто з вас пише. Пишіть все, що ви напишете, ми будемо молитися і згадувати за вас в наших молитвах. Давайте зараз разом помолимося, попросимо, щоб Господь був з нами, щоб Дух Святий був нашим вчителем на цей вечір. Дорогий наш Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за все те, що Ти нам даєш і даруєш в цьому житті, Господи, ми дякуємо Тобі за всі благословіння і за те, що Ти, Господи, є в нашому житті. Даруй нам, Боже, сили, як би не було важко, як, як би все не виглядало песимістично, щоб ми все залишалися з Тобою і все знали і надіялися тільки на Тебе. Прости нас, Боже, за все. Прости, коли ми поступаємо неправильно. Прости нас, Боже, коли ми е, робимо щось не так, Господи. Даруй нам сили все залишатися з Тобою і рухатися вперед тільки з Тобою, Боже. Благослови нашу землю, яка сьогодні страждає, якій сьогодні дуже важко. Благослови всіх наших земляків там, Господи. Закінчи, Боже, цю війну і допоможи нам, Господи, втриматися на тій землі, якою Ти нас благословив. Віддаємо, Господи, все в Твої руки і просимо Тебе, веди нас во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь, амінь, друзі. Молимося, молимося. Звук краще. Ну, давайте спробуємо, що, а можливо, зараз буде краще. Я надіюся, що буде краще. Якщо ні, давайте я спробую, в мене є. Давайте навушники. Гаразд, давайте попробуємо через навушники. Я надіюся, що буде краще зараз з навушниками. Так, якщо все гаразд, то давайте будемо з вами читати. Ми продовжуємо з вами читати перше послання до Солунян. Так, до речі, ми закін... не те, що продовжуємо, вже закінчуємо, тому що у нас сьогодні вже є середа, завтра четвер, в п'ятницю у нас суботня школа, як все традиційно. Так, і ми з вами читаємо чудове послання, де апостол Павло розказує багато е, історій для великого міста, міста, яке сьогодні теж є, яке можна сьогодні побачити, коли ви поїдете в Грецію. Можливо, колись буде у вас е, можливість побувати в Греції, будь ласка, подивіться, це дуже гарне, чудове місто. Так. Так ось, ми багато чого читали, так як він розказував, пояснював все. І е, далі ми з вами дочиталися до того моменту, коли він розказує про, коли він розказує про е, день, останній день, коли все, День Господній, та, ця тема, вона піднімається, ми з вами також почитаємо в других е, посланні, другому посланні до Фесали, Солунян, ця тема буде краще розвинута. І тут він пише, каже, що цей день настане дуже, дуже несподівано, та, дуже несподівано. Але він каже, що не для нас, не для тих, хто знає істину, не для тих, хто читає Писання, хто знає істину, хто читає Писання. Цей день не буде проблемою, так? Давайте з вами продовжимо читати. Ми вчора закінчили на п'ятому розділі, так? Е, давайте будемо читати з четвертого вірша. А ви, браття, не в темряві, щоб той день захопив вас, як злодій. Він каже, що день вас захопить, що цей день прийде, як злодій вночі, так? А каже, ну, але не для вас, ви не ходите в темряві. Той, хто не ходить в темряві, звичайно, до нього цей день не буде е, щось таке несподіване, так? Бо ви всі сини світла і сини дня. Не належимо ми ночі, ні темряві. Так, якщо ми сини дня, якщо ми сини світла, так, то нам оцей е, злодій вночі, який прийде, так написано, що день Господній прийде як злодій вночі, для нас це так не буде, для нас це зовсім буде по-іншому. Так. Тож не будемо спати, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі. Ці слова пильнувати і бути тверезі, вони мають надзвичайно важливе речення, тому що е, важливе значення, та, тому що так само Ісус Христос сказав, бадьортеся, бадьортеся, та, тіло немічне, так, е, бадьортеся, все намагайтеся бути, все намагайтеся бути в такому, е, намагайтеся бути максимально, так, максимально в такому, е, наближеному, так, наближеному, наскільки це можливо, так, до Бога стані. Так? Тому треба пильнувати, треба бути тверезим. А як пильнувати, як бути тверезим, звичайно, це слухати Господа Бога, це читати те, що нам каже Господь. Намагатися втілити в своє життя, це також Намагатися розказувати про Бога, намагатися поставити місію, євангелізацію на перше місце в своєму житті, де би не було, чим би ви не займалися, яка б у вас не була професія, так, але намагатися робити Божу роботу. Це дуже і дуже важливо. Це люди, які будуть пильнувати, будуть тверезі, вони будуть так поступати. Так? Ті бо що сплять, сплять уночі, а ті, що напиваються, вночі напиваються. Тобто, якщо щось є, то все, як правило, все робиться закрито, так, в темряві, щось таке, щоб... Та, тобто хороші речі, якщо є хороші речі, людина їх не скриває. Та і навпаки, якщо є щось погане, то людина намагається якось це скрити. Так? А ми, що належимо дневі, будьмо тверезі, зодягнувшися в броню віри і любові та в шолом надії спасіння. Це чудові слова, так? Бо Бог нас не призначив на гнів, але щоб спасіння одержали Господом нашим Ісусом Христом. Чудові слова, не призначив нас на гнів. Так? Знову ж таки, ніхто не відкидає того, що буде в кінці. Ніхто не каже, що не буде суду, ніхто не каже, що все буде. Є багато таких, що кажуть, що все гаразд, Бог нас за нас був розп'ятий, він відданий був за нас в жертву, і все гаразд, більше нічого не потрібно. На жаль, ні. На жаль, це все в кінці буде, так, буде суд, буде, будуть ті, хто стояти будуть по правій стороні, будуть ті, хто буде стояти по лівій стороні, це все буде, так, але тут написано, що ми з вами не призначені на гнів, та ті, хто з Господом Богом не призначені на гнів. Так як це буде страшне видовище, так як це все буде страшне, так, але ті люди, які ходять в темряві, ті, які ходять в світлі, для них це буде зовсім інша ситуація. Так? Що помер був за нас Господом нашим Ісусом Христом, що помер був за нас, щоб чи пильнуємо ми, чи спимо, укупі з Ним ми жили. Так, з Господом Богом. Утішайте тому один одного і збудовуйте один одного, як чините ви. Благаємо ж, браття ми вас, шануйте тих, що працюють між вами, і вас старшинують у Господі, і навчають вас вони. Так, про що йдеться мова? Мова йдеться про шанувати людей, які справді в громаді роблять Божу роботу, та, які намагаються служити. Та. Багато є в нас в громадах патріархів, та, таких старших людей, які пройшли вже багато, е, про, про, в церкві прожили, та, які щось знають, намагаються настановити, намагаються щось розказати молодшим поколінням. Та, таких людей шануйте. Той, хто служить Богу, таких людей шануйте. І в великій любові їх майте за їхню працю між собою, заховуйте мир. Благаємо ж, браття ми вас, напоумляйте непорядних, потішайте малодушних, підтримуйте слабих, усім довго терпіть. Так, хороші слова, та, непорядних напоумляти. Не каже, що терпіти на, на порядних, та, а їх треба напоумляти. Так. Підтримуйте слабих, та, підтримуйте слабих, так, там, малодушних потішати, так, і далі ці слова, що усім довго терпіти. Намагайтеся е, максимально все зладжувати, та, і дійсно максимально допомогти людям. Глядіть, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло. Це дуже теж важливі слова, тому що Не дуже зрозуміло, коли людина, яка має якийсь гнів на когось, вона його може тримати роками, так, якийсь розбор. Я це дуже, дуже сильно не розумію. Так, навіть якщо щось було, так, ми люди, дуже часто є якісь, можливо, суперечки, можливо, непорозуміння, так, але щоб людина так навмисне тримала якесь зло, щоб людина ображалася, там роками пам'ятала, це, це, це не є Божа, це не то, це не є Боже, це показує, що в людини немає цього Божого характеру. Та? Це абсолютно якісь такі, знаєте, е, е, секулярний, мирський, мирське бачення ситуації. Та? І тут теж написано, що в жодному разі не віддавайте злом за зло. Тобто ця схема, вона не підходить для християн, ця схема не підходить для Божого народу, для тих, хто з Господом Богом. Так. Але завжди дбайте про добро один для одного і для всіх. Завжди радійте. Це чудові слова, які ми часто з вами пам'ятаємо, можливо, часто читаємо з вами в кінці служіння. Так? Завжди радійте. Як би не було важко, сьогодні нам дуже сильно важко, але, друзі, все є, все є повід для того, щоб радіти. Все є. Так? Тому що Господь дає нам вставати, ми з вами ще живі, ми з вами десь працюємо, ми з вами щось робимо. Так? Тобто, можливо, так, дуже важко сьогодні, дуже важко. А я не говорю вже про тих, хто знаходиться в Україні, я не говорю про тих, хто знаходиться, от як брат Андрій Олексійчук, який взагалі знаходиться чуть не на передовій, так? Або там вже майже на передовій. Так? Це все дуже важко, так, але все одно є повід для, для того, щоб радіти. Завжди радійте. Завжди майте надію на те, що Господь нам допоможе. І, і взагалі все, що відбувається зараз, так, все одно далеко в душі я надіюся тільки на Бога. Я надіюся на те, що буде е, якийсь такий чорний лебідь, буде якийсь поворот історії, який це все змінить. Так? Я в жодному разі ніколи не надіявся на політиків, я в жодному разі ніколи не надіявся на систему, яка є сьогодні, не на якихось великих наддержав. Так? Надія вся на Бога. Так? Тому ми маємо радіти, що Бог рано чи пізно нам допоможе. Я вірю в це. Так? І думаю, і хочу, щоб ви теж це вірили. Без перестанку моліться. Що означає без перестанку молитися? Це означає, що все, що ми не робимо, має залежати від Господа Бога. Ми маємо це зрозуміти. На сьогодні світ такий, знаєте, в світі є деїзм. Що означає деїзм? Це коли ми нібито з однієї сторони віримо в Бога, але з іншої сторони віримо, що Він не впливає на всі події в світі. Та що це означає? Це означає, що я роблю сам, сам, сам роблю. От коли мені не вийшло, тоді я кажу: Господи, допоможи мені. А має бути навпаки. Щоб я не робив, спершу має починатися: Господи, допоможи мені, або Господи, підкажи мені, а вже потім робити. Так? Оцей деїзм треба викинути з свого життя. Так? Тому без перестанку моліться, все починаєте з Господом Богом. Розумійте, що в житті все, що відбувається, Бог над цим стоїть і Бог допомагає. Це важливо подолати цей деїзм. Так?
Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Так. Бог дуже багато робить для нас, і ми маємо бути йому все вдячні. Наша молитва має все, е, все починатися з подяки. Так? Духа не вгашайте. Як можна вгашати духа? Коли людина живе неправедно, коли людина живе нечесно, коли людина живе не так, як написано в Писанні. Це все веде до того, що е, Дух Святий е, працює, якщо працює взагалі, якщо є е, його робота, так, е, е, тіло не може бути храмом Духа Святого, коли там є багато таких речей непоганих, так, несправжніх. І коли людина живе неправдиво, так, вона, звичайно, що на цього духа вгашає. Так. Не гордуйте пророцтвами, це теж не гордуйте, дуже чудові слова. Так. Пам'ятайте, що написано в Писанні, пам'ятайте всі обітниці, і знайте, що Бог все одно вже більше, дві трети, більше, ніж дві третини, дві третіх обітниць Господом виконані. І знайте, що інші теж будуть виконані. Це все буде зроблено. Бог, якщо пообіцяв, то так воно і буде. Так. Усе досліджуйте, тримайтеся доброго. Усе досліджуйте, тримайтеся доброго означає, що ми маємо серйозно відноситися до Писання. Ми маємо серйозно читати Писання. Ми маємо серйозно е- намагатися зрозуміти, що там написано, та, нам над цим працювати. В жодному разі це не має бути якась наша така думка і бажання. Так? Стережіться лихого в усякому вигляді. Так? Амінь. Чудові слова, чудове послання, друзі. Завтра ми з вами продовжимо ще дочитати до кінця, що писав нам апостол Павло. Я дуже радий бути з вами. Слава Богу за цей чудовий ще один вечір. Нехай Господь Бог вас благословить, нехай вам допоможе, де би сьогодні не були, нехай вас підтримує, нехай вас веде, нехай вас береже. Ну і чекаю вас завтра. Завтра у нас буде е, вже четверта. Ми з вами дочитаємо кінцево е, про те, що е, пише, так, про те, що пише Ісус Христос, е, даруйте апостол Павло в своїх посланнях. І чекаю вас завтра. Божих вам благословень, нехай Господь вам всім допомагає. І е, пам'ятайте, що Господь може все. Так, моліться без перестанку і завжди радійте, як би це не було важко.
Ти не залиш, Господь, на грішній цій землі, де так страждань багато і печалі. Вся радість, Боже, тільки у Тобі, у всіх благословеннях, що я маю. Ти захисти, мій Бог, від всього злого, що моє серце ранить Захисти і від гріхів, що гублять мою душу, дай сил піднятись, щоб знов далі йти. Так хочу, Боже, я в твоїй оселі, панує де завжди твоя любов і мир, ти збережи мене і всю мою родину, і дай, Господь, у край твій увійти. Тобі одному, Отче, буду я служить, співати, Боже, буду лиш для Тебе. Я вдячна, Боже, буду лиш Тобі за дар життя і за дарунок неба, за дар життя і за дарунок.